Ось такі ями від е, розривів снарядів. Е, це артилерійський тут приземлився. Вони провокацію завжди роблять. Е, починають з стрілкового, гранатометів, закінчують мінометами е, крупнокаліберними і артилерією. Б'ють з самого Докучаєвська, за Докучаєвська з жилих районів. От, тобто ми їх дістати туди нічим не можемо і нам не дозволяють туди стріляти.
Тобто
При такій війні, як сьогодні вночі була, то тільки треба пережидати і в якихось укриттях, там, в своїх укриттях пережидали. Тому що ти стрілецькою зброєю тут нічого не, не зробиш.
Давайте ви покурите, так?
На другій стороні терикона, е, кар'єра, точніше, знаходиться Д Ш К, їхні спостережні пости. І от у нас постійно інколи відбувається раз в тиждень отака дуель. Д Ш К, Д Ш К. Хто кого? Ну, поки ми вроді не програвали.
І хто кого?
<laughs>
Конечно, показуй.
Да? І, може хай альтанку нашу знімуть?
О, ну так, так там сядемо. Доміно пограємо.
Да, доміно, ось.